Всім привіт, друзі! Ну що ж, ми перечитали всі ваші коменти, і саме більшість коментів набрала за популярністю питання, чим ми годуємо, якими кормами нашого бройлеру. Так, сразу переходимо до відповіді на це питання. Використовуємо виключно комбікорм Крамар. Схема на задній стороні мішку приведена у нас: ПК 5.1 при стартовий до 10 доби, ПК 5.4 стартовий до 25 доби, ПК 5.64 ми вже використовуємо до забою. Є ще також ПК 6.6. Тут дуже уважно. Ми їм не користуємося. Це виключно для того, коли ваша пташка набрала вже, скажімо, там 6-7 кілограмів, щоб вам не витрачати зайві гроші на корм, ви можете утримати на ньому. Тобто, щоб ваша птичка зберігала вагу. Но ми годуємо до забою ПК 6.4. Чим краще така схема для нас? ПК 5.1, ПК 5.4 має в своєму складі кокцидіостатики, що дуже файне, так як наші пташки в цьому віці дуже уразливі до хвороби кокцидіозу. Кокцидіостатик виключає це захворювання. Далі ми переходимо з 25-ї доби до забою на ПК 6.4. Він уже намістить в собі кокцидіостатики, що дуже файно в подальшому на м'ясі нашої тушки.